В минулих відео я розказувала про слабку Венеру, як це може проживатись. Хочу розказати, як можна прокачати свою Венеру. Перше і найголовніше, Венера – це я вмію отримувати насолоду від життя, від моменту, де я знаходжусь, від того процесу, що я роблю, чим я займаюся. Вона любить життя на майбутнє. Любов до себе – це другий пункт. І не плутати з егоїзмом. Дехто вважає, що любов тільки має бути підтверджена чиїмось словами, чиїмось вчинками. Коротше, коли хтось вам доводить, що вас кохає. Тому що всередині багато сумнівів, ніби я знаю, що я найкраща, але постійно потребую підтвердження. Ви маєте зрозуміти, що ви нікому не маєте це доводити, що ви вже є цінна сама по собі. І поки ви транслюєте невпевненість, інші люди це теж відчувають. Третє – це контакт з людьми культури. Це може бути театри, кіно, люди, які пов'язані з стилем, іміджем. Коротше, все, що пов'язано зі смаком, з етикою, дивитись, слухати і набиратись досвіду. І четверте, Венера – це про якість завжди, а не про кількість, вульгарність. Венера про естетику в побуті, в дрібницях, в своєму гардеробі. Краще обирай якість, гарний смак, оточи себе в побуті гарними, якісними речами. Я не кажу, що прокачати Венеру – це змінити себе, стати кимось іншим. Ні. Це про те, що ваше життя може стати приємнішим і м'якішим. Ось тут є зв'язок зі мною, тому приєднуйтесь, буду рада бачити.